О, ви вже зі мною? І всім привіт! З вами я, як завжди, Назар 234К. І сьогодні я вам объясню, чого я знову знімаю так рідко відео. Не за того, що в мене тупий телефон, не за того, що я лінивий і що ці ролики набирають, к сожалению, по 20 просмотрів. І не за того, що я якийсь там чебурек. А розкажу вам правду. А перед тим, як ми почнемо, став лайк, підписуйся на мій телеграм-канал і на мій YouTube канал. А ми розпочинаємо. Ну а наша історія починається з того, що вообще происходит. Якщо ви зараз дивитесь це відео з України, то, можливо, у вас включений світ, а можливо, включений. А все пов'язано з одним, а може, й з двома словами: школа та блокаути. Ну, ви скажете, що тобі школа зробила, що ти не знімаєш відео? Ну, я знімаю відео, але не кожен день. Ну, просто я багато трудусь в школі, і так воно все происходит, що происходит так, що просто я трудусь в школі і иногда устаю сильно. Ну, як сказати, не иногда, а часто. І з последних сил я це все делаю. І то в мене домашка вообще сложніша, ніж ваша. І в коментарях не треба писати мені, що хватить із себе робити короля. Ну, перший, так як ми розібрали з вами перший факт, це школа. Давайте почнемо другий факт. Ну, це, звісно, не факт, а просто я вам, ну, ви зрозуміли, я розповідаю про те, чого я не знімаю відео. Ну, а друге у нас це легендарний блокаут. Так, у нас блокаути. Ну і, можливо, у вас зараз. І ви спитаєте, що тут таке з тими блокаутами і наскільки в тебе виключають світ з тими блокаутами? Ну, а зараз я вам це все Куди ви ділись? А, вот ви. Ну, я вам просто коротко розкажу. Я навіть забув, про що я говорив, но коротко розкажу, оскільки спочатку у нас виключає світ по 7 часов. А якщо друг мені не збреше, в мене є один друг, у якого виключають світ по 20 часов. І то я не вірю, що у нього виключають по 20 часов. А у нас виключають по 7 часов. А можливо, у вас тоже по 7 часов. Хотя, наверное, переборщив, 7 часов каждый день без перестановку. Не буду розказувати, почему так часто чого у нас так часто виключають світ, бо ця вам інформація не дуже потрібна, що ви потім і не розказали комусь, і щоб потім мене не забрали в менти. Да, реально, таке теж може буває, коли я щось можу ляпнути, або ви в своєму YouTube каналі, вас можуть там наругати, або там типа Забрати поліція, ну, не хочу про це говорити. Ну, грубо говоря, вот так воно на самом деле з тим блокаутами. А зараз я тобі розповім, що я роблю і вообще, як я збираюсь в блокауті робити відео. А, ну, давайте розповідати. А, ось ви. Ну, поїхали. Що я роблю в блокаутах? Ну, я нічого цікавого не роблю, просто там роблю домашку, там типа придумаю відео для відосу і общаюсь зі своїм любимим подписчиком. Це Кирил 77К. Якщо ви пам'ятаєте його, то можете написати в коментарях або просто махнути головою під цим відео, або поставити лайк, або підписатись. Ну, не буду зараз затягувати. Грубо говоря. Так ось. Ой, опять ви перемістились. Ну, так вот. Про що я говорив, я знову забув. Господи, що це таке? Ха-ха-ха-ха. Ну, короче. Ну і давайте я вам по швиденькому розкажу, що я ще роблю в блокаутах. Ну, не тільки я придумаю ідеї, ну і роблю якусь фігню. Наприклад, я там роблю якісь тупі ідеї для роликів, типа, хто покакає 35 годин подряд, той получає 0 чикен какашек. От такі ідеї мені приходять в голову. Плюс в мене асоціація з блокаутами погані, то і приходять мені якісь погані ідеї. Наприклад, обкакайся і получи 35 тонн тротила. Ну, це не дуже хороша ідея для відео, хоча може бути і дуже гарною для відео. <laughs> У мене не псих. Ну, короче, продолжаємо з вами опять-таки. Да куда вы опять дела? А, вот вы. Ну, продолжаємо, наверное, ще раз. І я думаю, я вам багато чого розповів, чого я не знімаю відоси. Ну і так як ви знаєте, що я общаюсь в телеграмі з Кирилом, коли мені скучно. І він участвує в моїх роликах. Даже менше, ніж Артем. А то, кстати, Артем це цей, якщо ви не знаєте, Бібо його звати, підписуйтесь на його канал. Він кудись пропав і зі мною взагалі не виходить на связь. Я не знаю, чи він взагалі в зв'язку зі мною, чи він просто покинув і предав мене. Ну, вот так все виходить, да. Самый лучший друг на самом деле не тільки Кирил, но і Артем. Ну і не забуваємо про моїх друзей в реальному житті. Наприклад, там Федя, якщо що, він рибак. І я не дуже люблю Федю, але він хороший пацан. Обожаю його, він самый лучший. Ну і пацан, який мене предав, Коста. Ну, я вже з ним подружився, якби. Вот так воно все на самом деле. Ну і давайте последнего я вам розкажу по-швиденькому, по-швидкому. Почему же в мене происходят такі обстоятельства, що коли появляється связь, я не снимаю ролики. Ну, конечно, я не снимаю ролики, когда появляется связь. І ви говорите всі, коли дивитесь це відео: «Потому что Назар ленивый чебурек». Неправда. А потому что я отдыхаю. Да. І дивлюся відеоролики. Да. Ви скажете: «Назар, где видео? Назар, где видео?» Так зачем мені делать видео, якщо ви їх набираєте по 20 просмотрів, я стараюсь як можу, і це набирає 20 просмотрів. Що я буду вам делать миллиард видео, які будуть набирать 20 просмотров? Нет, я думаю, хороші ідеї. От так воно все на самом деле. А, точно, я зараз посплю, бо я думаю, вже ночь. Так що всім пока. Ну і в принципі, то есть всім пока. З вами був Назар 234К. І всім пока, я спать.